Доброго дня, шановне панство! Сьогодні я вам хочу показати чудову книжечку. Це поетична збірка Сергія Пантюка. Тобто дві поетичних збірки у ось такій, здавалося би, малесечкій книжці. Ви знаєте, хто такий Сергій Пантюк? Якщо ви не знаєте, я вам покажу. Подивіться, який гарний чоловік. Дуже гарний. Це, зараз я вам буду розповідати. Сергій Пантюк мій земляк. Він сам родом з Дунаєвеччини, але більшу частину свого життя прожив у Києві. Він працював, наскільки я розумію, секретарем спілки письменників, Національної спілки письменників України. Ось, з роботи з молодими літераторами. Тоді, коли я ще не була молодою літераторкою і з ним не співпрацювала, проте завжди тішилася, коли він приїздив до Дунаєвець і відвідувала творчі зустрічі. Потім, коли сама почала писати, ми неодноразово перетиналися на фестивалях, якихось форумах, разом їздили виступати на певних заходах. І Сергія я не просто там поважаю як старшого товариша, а щиро люблю. Тому що він, такий дуже щира душа, щира людина. В нього було цікаве життя. Чому було? Є зараз. Зараз Сергій у Збройних силах України. Був поранений. Не поцікавилась я перед записом цього відео, де він прямо зараз, тому що, щиро кажучи, про поета найкраще кажуть вірші. Ось ця збірочка складається з двох збірочок. Перша називається, гляньте, «Поранений херувим». І до неї входять поезії 2014-2015 року. Ось ця частиночка «Оченята кольору антрациту» присвячена його коханій дружині.
І я ось вагалася, з чого мені розпочати, тому що кохання чи війна, все ж таки так, і вона так зроблена, що ти можеш обирати, так? Дівчинка, хлопчик, так? Кохання, війна. Але в нас зараз все так намішане. Але я вирішила все ж таки почати з пораненого херувима і закінчити позитивом, закінчити коханням. Звісно, я не читатиму всі вірші, лише декілька, щоб той, хто не знав Сергія Пантюка, дізнався про нього і полюбив, а хто знав, насолодився, ще раз почувши його вірші. Так, ця збірочка, бачите, ось, була мені подарована і підписана в 16-му році, 27 квітня 16-го року. Поранений херувим. Ось такий портрет ви дивилися, інші бачили, так? Тут ми бачимо Сергій в вишиванці, руки складені і справжній герой, справжній красень. Прочитаю вам декілька віршів і на мій вибір, які я люблю. Можливо, вам сподобаються якісь інші. Перший вірш, яким відкривається ця збірка, «Не відлітають янголи у вирій». Не відлітають янголи у вирій, а перший іній тиша їхніх крил. Не замерзай, мов чарку душу вилий і вибухни, як вимовчаний крик. Долоня ось, це прихисток для когось, від марень, передбачень і загроз. А де той шлях, тремтячий, ніби голос, і де твій крок, тріскучий, як мороз? А на Різдво, що лине крізь ялини, згасить небесний снайпер дві свічі, і ти знайдеш до серця України лелеками загублені ключі. Відгорне вітер хмари, наче хвилі, і нам пора вертатися у стрій. Не відлітають янголи у вирій, допоки спека на передовій.
Ще гляньте, можливо, ви побачите, як оформлені сторіночки. Ось тут, бачите, на кожній, там, де в нас, так, у нас тут крило янгола, так, там, де циферка. Ось, так, бачите, ось. Так, крила янгола. Ця книжечка маленька, але справжній шедевр. Ці солов'ї, мов черги автоматні звіддаля, стікає ніч між соснами і гостро гусне у легенях. В долонях сонця зляканим пташам пригрілася земля, і ти на ній мінливий спогад, відблиск, ти легенда. Росинки, наче літери, з рядків розсипаних твоїх, незримі мавки струшують у келихи бездонні. Спочити, втомлений, приліг, пробачте, а ти відплакав, випив гріх. Спочити, втомлений, приліг з краєчку, де чумацький шлях ще не топтали сиві коні. І прочитаю балада про пораненого Херувима. Сам Сергій читає неперевершено, зовсім не так, як я. Але, ну, маємо, що маємо. Херувим літав собі, шукаючи сенсу, але там, де про все це давно забули, та оскільки він мав повні груди серця, саме туди і вгризлася випадкова куля. Пораненому Херувимові важко тримати крила, коригуючи відстань між Богом і чортом. Щоб земля від смертей хоч на день відпочила, він поволі кружляє над Донецьким аеропортом. Раніше міг за годину від Карпат і до Криму, і повсюди вітали, молилися, кадили. Нині він тимчасово не керує святими, його функції виконують бойові командири. Херувим розкисає, вагається і дуже хоче хоч на тиждень на ротацію до раю. Але линуть і линуть угору солдатські душі і налипають, немов бинти, на його глибочезну рану.
Я не знаю, чи можна сказати краще. Дякую, Сергію. Дякую. Після цього я не читатиму військових віршів, а так, щоб нам стало трохи легше, прочитаю про кохання. Оченята кольору антрациту. Присвячена ця збірочка, так, тут є найщиріше для Лізоньки. Тому, якщо в когось є Лізонька, Лізоньки, почитайте ще раз. Не можу не показати це прекрасне фото. Так, тут же зовсім інший, так? Але такий же глибокий і такий же прекрасний. А знаєш, це небо пише нам Ні, пробачте ще раз. А знаєш, це небо пише нам долю земну на двох. М'які поцілунки в тиші карбує різдвяний Бог. І гріється чай на сонці, і лиш вітер його доп'є. На ніжній твоїй долонці життя причаїлось моє. Ну що, ще одне, мабуть, прочитаю. Зараз. Багато. Це останнє на сьогодні. Сергій Пантюк. Без курсу стерна і весла нас порізно хвиля несла, і кожен волів згоріти. Я осінь, а ти весна. Позаду зима навісна, а поруч безмежне літо. Господнє лючи тепло, кохання, мов сонце зійшло, сміється, тепер вас двоє. Так вічність цілує в чоло, так в янгола терпне крило, і серцем моїм, і рукою. Дякую вам всім, що ви послухали. Дякую Сергію за чудові вірші. Ви маєте знати, що Сергій не тільки поет, він і пише чудову прозу, знаменитий як дитячий письменник. Тому, якщо ви не знали до того, хто такий Сергій Пантюк, відшукайте його в інтернеті. Можливо, йому допоможе ваша підтримка, не обов'язково матеріальна, хоча б добре слово.
Тому що янголів багато не буває. І як добре, коли ми можемо хоч на таку малюсічку, малюсіньку часточку стати янголом-охоронцем. Дякую вам, люблю вас.